Друзі, покажу вам даний автомобіль Skoda KODIAQ VRS 2020 року на 2-літровому дизельному двигуні з потужністю 240 кінських сил на повному приводі, на автоматі. Свіжопригнаний з Німеччини, на гарних колесах. Shadowline по колу авто, гарний колір авто. Максимальна комплектація, камера 360, мертві зони, камера заднього огляду, електрокришка багажнику, гарні фари, безключовий доступ, чорні шкіряні карти. Тут такий підкарбончик з алькантарою на червоній стрічці. Все електро, музика Кентон, ембієнт підсвіточка присутня. Дуже гарні сидіння в даного автомобіля. Все ВРС з пам'яттю, електрорегулюваннями, з підігрівами. Так само передній і задній ряд з підігрівами, трьохзонний клімат-контроль присутній автомобіля. Хороший стан авто, чорна стеля. Ззаді маємо ще шторки. Все чисто, охайно. Сядемо, заведемо. Присутнє старт-стоп, мультикермо, також ВРС, віртуальна приборочка, адаптивна підвіска. Все працює, обираєте, як вам зручно. Клімат-контроль, приємний звук автомобіля. Камера заднього вигляду, камера 360 покажемо, все працює. Тому, друзі, автівочка дуже в хорошій комплектації, в класному стані, в класному вигляді. Швидкий та економічний автомобіль. Тому, друзі, кого зацікавила дана автівочка, можете звертатися.